Понад дев'ять тисяч кримінальних справ за фактом ухилення від мобілізації відкрили правоохоронці протягом повномасштабного вторгнення. Найбільша кількість кримінальних проваджень за ухилення від мобілізації розслідують у прикордонних областях. Про це повідомив перший заступник голови Національної поліції України Максим Цуцкірідзе в інтерв'ю «Цензорнет» тринадцятого лютого. Детальніше про схеми переправлення ухилянтів через кордон говоримо із старшою слідчою в особливо важливих справах Головного слідчого управління Національної поліції України Анастасією Швець. Пані Анастасію, вітаю.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Анастасія, якщо систематизувати от усі ці справи ухилянтів, то скажіть, будь ласка, чим вони вирізняються і на які групи ми взагалі їх можемо поділити?
Є, є напевно, проблема зі...
Переважно для
Так, пані Анастасію, продовжуйте, будь ласка.
найпоширенішими схемами переправлення військовозобов'язаних через державний кордон це переважно є підроблення тимчасових посвідчень військовозобов'язаними, довідками військово-лікарських комісій про непрацездатність до військової служби та зняття з військового обліку, також пенсійних посвідчень, посвідчень батьків, багатодітних сімей тощо. Нерідко проводять і поза межами пункту пропуску ті, які добре орієнтуються в місцевості. Зазвичай це у нічний час доби, зазвичай також це є організовані групи, які чітко розподіляють ролі. Також стосовно того, що переправляють осіб не тільки на територію окупованих територій, вибачте, на територію окупованих територій, а також на територію Білорусі, також Росії, в подальшому із переправленням до трансфером країн Балтії.
Скажіть, будь ласка, а от е, ці підроблені документи, які потім виявляють в ухилянтів, чи розслідується, хто їх видавав і так далі, і чи затримуються ці особи?
Звичайно, перед тим, як коли вилучаються зазначені документи працівниками або прикордонної служби, або безпосередньо працівниками правоохоронних органів, це до яких відносимося і ми, і інші органи, так як Служба безпеки України, після того, як зазначені документи направляються до експертних установ для проведення експертиз, і якщо експертиза дає висновок експерта про те, що дійсно є факт підроблення, то до особи, звичайно, застосовуються заходи в подальшому, ну, що передбачено досудовим розслідуванням.
Власне, як працюють такі схеми? Скільки е, грошей, яких грошей, якої кількості вимагають у е, людей, які хочуть скористатися такими послугами?
Орієнтовною сумою, яка зазвичай звучить при неправомірній вигоді або ті суми, які надають особи безпосередньо для того, щоб перетнути державний кордон, вона починає від одної тисячі доларів і може закінчитися до двадцяти тисяч доларів, або, ну, або умовно євро, або там інша іноземна валюта.
Як я вже зазначав, понад дев'ять тисяч кримінальних справ за фактом ухилення від мобілізації було відкрито за майже два роки повномасштабної війни. А скажіть, будь ласка, скільки із цих справ були доведені до суду і отримали реальні вироки люди?
Так, правильно ви сказали, що понад дев'ять тисяч чотириста кримінальних проваджень зареєстровано з початку повномасштабної війни на території України. З них дві тисячі шістсот кримінальних проваджень направлені з обвинувальним актом до територіальних підрозділів судів, де суд безпосередньо у дві тисячі двадцять другому році виніс двісті п'ятдесят вироків, у дві тисячі двадцять третьому понад триста вироків. І одним із проблематикою є те, що е, нагрузка йде на судові органи безпосередньо, тому що крім зазначеної категорії кримінальних правопорушень, також є е, велика кількість кримінальних правопорушень, які розглядаються в суді для прийняття обґрунтованого рішення.
Час від часу наші колеги у ЗМІ також повідомляють про кількість тих, хто перетнув кордон системою «Шлях», так, отримав фактично дозвіл, а потім не повернувся.
Так.
Чи фіксуєте часто такі випадки і чи якось вдається впливати на те, щоб ця система працювала так, як задумано, а не так фактично, як скористаються нею ухилянти?
Слід наголосити, що безпосередньо до системи шлях вносить адміністратор, яким є, який працює в Державна служба України з безпеки на транспорті. Зазвичай до них звертаються особи, будемо рахувати як ці іменно наші правопорушники, із наданням неправомірної вигоди, після чого особі включають у систему шлях, після чого вона має безпосередній під приводом перевезення медичних вантажів, також або волонтерських, волонтерської вантажів, мають безперешкодне переправлення через державний кордон, і далі вже із згодом особа не повертається на територію України. На теперішній час нам слідчими підрозділами зафіксовано зменшення такої кількості кримінальних правопорушень. Гадаємо, що це є безпосередньо позитивним рішенням у зв'язку з тим, що правоохоронна система об'єдналася і на даний час ми фіксуємо наразі зменшення. Але наголошую, що внесенням до самої системи шлях є адміністратор, який Державної безпеки України, Державної, вибачте, будь ласка, хвилююсь трошки,
Нічого. Це Укртрансбезпека, наскільки я розумію.
Державної, так, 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 вибачте, да, так, все правильно.
Зрозумів. І скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, то саме обласні адміністрації, так, чи інші підприємства подають списки до Укртрансбезпеки, щоб отримати отакий дозвіл на шлях. Тобто там ще мусить бути хтось, хто подає оці дані.
Безпосередньо сама іменно схема подання особи до системи «Шлях» є досить масштабною. У зв'язку з тим, що там потрібно надавати значну кількість документів, безпосередньо після чого сама організація вносить в систему «Шлях». Тобто це ніяк не пов'язано з органами досудового розслідування, тобто безпосередньо особа, яка має на меті виїзду за кордон, потрібно надати ну, досить великий пакет документів, щоб підтвердити той чи інший мету виїзду за кордон.
Угу. Зрозуміло. Пані Анастасія, дякуємо вам за те, що знайшли час, розказали про те, як, яким чином ухилянти намагаються е, все-таки уникнути мобілізації і що їм це не завжди вдається. Анастасія Швець була з нами на зв'язку, старша слідча Головного слідчого управління Національної поліції України з нами на зв'язку.